Мої вітання. Ви дивитесь проєкт «Прайм тайм» на Першому міському. У студії працює Карина Костецька. Протягом останніх років у художній школі номер один реалізовували низку проєктів. Це стало можливим завдяки Раді оборони та владі міста. Також в закладі є укриття, яке оснащено всім необхідним. Воно дає можливість як дітям, так і педагогам продовжувати заняття і не переривати їх під час повітряних тривог. І сьогодні ми більш детально про це поговоримо в ефірі Першого міського. І до нас у гості завітала Оксана Поліщук, директорка художньої школи номер один. Пані Оксана, я вас вітаю.
Вітаю.
Розкажіть, будь ласка, трохи детальніше, от які саме проєкти були реалізовані в художній школі от протягом останніх років, останнього часу?
Так, у нас е, дуже активно ведеться робота, е, діяльність школи майже щомісяця е, показує результати в виставках, в конкурсах, в різних заходах, проектах. Ми дуже активно працюємо із посольством Франції, із благодійним фондом міста Львова «Золотий мольберт» і нашими місцевими організаціями, в тому числі це Криворізький молодіжний центр.
Угу. Угу.
Також на базі нашої школи було відкрито Центр психологічної підтримки громадян «Аваліст», який активно працює, надає допомогу мешканцям психологічну, перш за все.
Угу.
Це і дітям, і дорослим. Запрошуємо в нашу школу відвідати цей центр. Також на базі нашої школи ми також активно співпрацюємо з центром «Я Маріуполь». І тому в нашому закладі протягом минулого навчального року було відкрито Digital Art лабораторію. Також ми вже традиційним зробили такий захід, як весняний вернісаж, коли виходимо на вулицю нашого міста і робимо виставки прямо на відкритому просторі.
Угу.
Ну, багато всього, не перечислиш все.
Угу. Так, а от про діджитал-лабораторію ви сказали, от розкажіть трохи детальніше, що це за проєкт, що він собою являє?
Так. Так. Так, завдяки нашій міській владі наша школа отримала дуже класний подарунок сучасний, а також завдяки партнерам ЮНІСЕФ фонду ми отримали цілий клас комп'ютерів і графічних планшетів, а також три де принтер, на якому можна створювати три де моделі.
Угу. Угу. Угу.
І ми Будемо нашим дітям викладати вже з цього навчального року. У них відкривається новий предмет, який називається комп'ютерна графіка. Він вже доданий до освітньої програми.
Угу.
І тепер діти, як і рисунок, живопис, композицію, будуть вивчати додатково ще й комп'ютерну графіку.
Угу. Угу. Так, а, а, а от скільки от наразі дітей відвідує вашу художню школу?
Будуть малювати в різних графічних програмах. Ну, у нас станом на зараз, ну, майже чотириста п'ятдесят учнів.
Угу, це чимало.
Так, так.
Угу. А от е, як у вас організований освітній процес? Ви завжди навчались офлайн чи були якісь онлайн заняття?
Ні. От завдяки нашій, знов-таки, міської владі, е, ну, це не тільки наша художня школа, а майже всі мистецькі школи мають укриття.
Угу. Угу. Угу.
І ми е, працюємо офлайн, але, ну, скажімо так, ті предмети, які ми можемо надавати теоретичні, е, які можуть викладатися дистанційно, задля безпеки дітей ми їх проводили дистанційно.
Угу. Угу.
А практичні всі уроки у нас проходять в школі, і під час повітряної тривоги ми спускаємося в укриття, яке відповідає всім вимогам, щоквартально ці укриття перевіряють.
Угу.
В цьому укритті було зроблено косметичний ремонт, воно, ну, охайне, чисте.
Угу.
І ми спускаємося туди і продовжуємо малювати, не дивлячись ні на що.
Угу. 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 Е, так, е, укриття, ви говорите, оснащене всім необхідним, так?
Так.
Тобто там можна проводити заняття у цьому укритті, так?
Так, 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 у нас там і мольберти, і столи для занять, але ж, звичайно, в навчальному класі це набагато зручніше, комфортніше, ми вимушені всі ютитися в одному приміщенні.
Угу. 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 Звичайно. Угу.
Ну, все одно, все одно це краще, ніж не навчатися і переривати освітній процес.
Угу. А от розкажіть в цілому, як допомагає влада міста та Рада оборони? От ви говорили з укриттям, так, допомагає, і от проїзд по проєктам, от розкажіть трохи детальніше.
Так. Е, ну, е, ну, я хочу сказати, що е, голова Ради оборони міста Олександр Вілкул, е, ну, це наш постійний гость, відвідувач.
Угу. Угу.
Е, він до нас приходив на відкриття багатьох е, наших проєктів. Він у нас відвідував і е, наш весняний вернісаж, і відкриття комп'ютерної е, лабораторії.
Угу.
Е, ну, він допомагає всіляко. Всі, всі звернення, які е, я як директорка озвучую, він намагається допомогти, залучити спеціалістів, е, благодійні фонди, і це допомагає школі розвиватися.
Угу.
Я прям відчуваю, наскільки наш заклад от став передовим, е, сучасним, е, і ми йдемо попереду планети, скажімо так, тому що у нас, ну, такі амбіційні плани, ми виходимо за межі не просто України, а і на міжнародний рівень.
Угу. Угу.
Тому що, от, наприклад, у нас наш шкільний конкурс «Олівець-малювець», який був просто шкільним,
Угу. Так.
став потім міським, а от останній рік йому виконалось двадцять років, ювілей був невеличкий, і він вже вийшов на рівень всеукраїнського.
Угу.
І от на наступний рік ми вже бачимо, що ми маємо охватити і міжнародні вже такі е, райони, да, масштаби, так.
Угу. Угу. Масштаби. Так. Угу.
Тепер, що стосується наших планів, от у нас попереду дуже така відповідальна подія, це сто років Олександру Васякіну, і весь наш навчальний рік наступний, починаючи з першого вересня, буде мати девіз «Рік скульптури».
Угу.
Ми присвятимо наші малюнки, скульптури, всі заходи пам'яті, пам'яті цього видатного скульптора.
Угу.
Ми робимо багато заходів, які будуть і виставок, і його, в честь, на честь його пам'яті відкриємо творчу майстерню, з дітьми проведемо багато таких от бесід і заходів.
Угу.
Тобто у нас попереду великий такий ювілейний рік, і ми теж до нього готуємось.
Угу. Угу. Так, тобто найближчим часом у вас підготовка йде до ось цього року, який буде присвячений Олександру Васякіну.
Так, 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 так. І незважаючи на, ні на що, от е, у нас починається рік скульптури, і от навіть на початку навчального року, е, завдяки, знову-таки, Ради оборони міста, ми відкриваємо гончарну майстерню.
Угу. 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 Угу.
Це теж буде наша така окрема ізюмінка, родзинка, тому що саме є потреба мешканців, ця майстерня буде відкриватися для охочих спробувати себе в глині, відчути її живу силу.
Угу.
Це знов-таки психологічне розвантаження.
Угу.
І ми будемо робити майстер-класи для наших відвідувачів, а також наші діти, які будуть відвідувати школу, будуть мати змогу зробити собі глечик з живої глини.
Угу. Угу.
Так.
Так, ну що ж, пані Оксано, я вам дуже дякую. На цій ноті будемо завершувати наш ефір. Дякую, що завітали до нас, все нам розказали.
Дякую. Да.
Я вам нагадаю, що це був проєкт «Прайм тайм» на Першому міському. У нас у гостях була директорка художньої школи номер один Оксана Поліщук. Ми поговорили про нові проєкти, які є в художній школі, а також про укриття. І, до речі, я хочу нагадати, що Рада оборони міста та влада Кривого Рогу е, всіляко сприяють і допомагають е, з ремонтом укриттів е, по всіх навчальних закладах е, нашого міста. І наприкінці я пропоную переглянути сюжет, який відзняли наші кореспонденти.
У Кривому Розі активно готують школи та дитячі садочки до нового навчального року. Під час перевірок комісії з числа освітян Де Ес Ен Ес, Держпродспоживслужби та поліції оглядають будівлі, укриття, системи опалення й комунікації. Особлива увага створенню безпечних умов для дітей. Адже під час війни саме укриття рятують життя. Гімназія номер двадцять один у Саксаганському районі – одна з тих шкіл, де раніше взагалі його не було. Навчання проходило переважно дистанційно, а офлайн-уроки доводилося проводити на базі іншого закладу.
Розраховане наше укриття на двісті п'ятдесят чоловік. Тому має, зараз у нас в закладі чотириста учнів, п'ятдесят три учні у нас за кордоном. Тому в першу зміну буде працювати початкова школа, з одинадцятої години буде заходити середня школа, і майже кожного дня діти будуть тепер навчатися в нашому закладі.
Для того, щоб учні нарешті повернулися до довгоочікуваного очного навчання, будівельники проробили колосальну роботу. Довелося поглибити приміщення більш ніж на метр, звести нові входи та виходи і фактично облаштувати простір з нуля.
Це двадцять перша гімназія на Спаській в Саксаганському районі. Тут не було укриття. Була навіть взагалі справка Де Ес Ен Ес, що тут укриття неможливо зробити через відсутність входів, через висоту стелі. Тобто можна сказати, що тут був складний проєкт, тут більш ніж на метр тобто углубляли під школою на метр, робили окремі входи, і зараз є чудове укриття на двісті п'ятдесят дітей.
Ремонт укриття у гімназії номер двадцять один профінансований коштом міського бюджету. Тут обладнали десять санвузлів, встановили систему вентиляції, нове освітлення, електричні конвектори для опалення та сучасні протипожежні двері. Також проклали нові водопровідні та каналізаційні труби, відремонтували підлогу, стіни та стелю. А міжнародні партнери Дитячий фонд ООН ЮНІСЕФ допомогли з меблями, партами, стільцями та дошками. На одне укриття для школярів більше стане і у Тернівському районі. Тут у ліцеї номер сімдесят сім облаштовують сучасне сховище, де діти зможуть навчатися офлайн у безпечних умовах. Будівельні роботи стартували навесні і вже виконані більш ніж наполовину. Раніше школярі змушені були відвідувати заняття у змішаному форматі або на базі інших закладів, але після завершення ремонту повернуться до рідних стін.
Були дуже масштабні земельні роботи, дуже масштабні роботи по організації інфраструктури.
організації там побудови опалення. Тобто роботи були масштабні, вони зараз тривають, але зараз вже ну, на стадії оздоблюваних робот. Укриття розраховано на двісті посадочних місць з партами. Ми розраховуємо на те, що зможемо з першого жовтня вивести школу офлайн повністю.
Проєкт реконструкції передбачає облаштування аварійного виходу, сучасних санвузлів та повне оздоблення приміщень. Укриття розраховане на двісті людей, тож усі триста сім учнів зможуть перебувати у ньому під час повітряної тривоги. Тут зводять нові перестінки, укріплюють стіни і встановлюють систему вентиляції. Після завершення робіт ліцей матиме комфортне і безпечне середовище для проведення уроків навіть у воєнний час.
Також у деяких школах створюються нові укриття. Це там, де було це зробити складно. Ну, безумовно, робили там, де можна, відразу робили там, де можна зробити скоріше, там, де можна там, з підвала зробити найпростіше укриття. Але є школи, в яких це було зробити складно. Тут роботи багато. Але сімдесят сьома школа отримує нове якісне укриття.
Сучасні укриття у гімназії номер двадцять один та ліцеї номер сімдесят сім – ще один приклад того, як Рада оборони Кривого Рогу дбає про комфорт та безпеку наймолодших мешканців. У місті створюють простори, щоб школярі могли здобувати знання офлайн у колі друзів і педагогів, навіть у складний воєнний час. Анастасія Співак, Ірина Симкович, Іван Сергіїв, Перший міський.